Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас триває елітний розпродаж і, відповідно, третій день. Давайте дивитися, просто що буде, що мені дадуть цього разу. Так, сьогодні у нас в продажі Т тридцять чотири Б. Вообще, в загаль-, в загальному не рекомендую брати. Т сімдесят сім за дев'ять чотириста. Ну, в принципі, в будь-який момент ви можете на трейд-іні потім його придбати за набагато меншу, здавши якийсь непотрібний а, танчик. Стосовно Т сімдесят сім, ну, машина цікава своїм пробиттям, в нього дуже хороше пробиття двісті тридцять два і три снаряди в барабані, власне. Ну, фармити він, звичайно, може, але грати на ньому потрібно дуже обережно, за спинами трішки союзників. Десь там вийшов, при можливості видав барабан і відкатився, але потрібно постійно, щоб хтось був з вами, тому що, ну, довге КД і на вас про-, потім просто вкатять і зламають морду. Потім у нас дають триста компонентів за триста вісімдесят вісім тисяч. В принципі, можна придбати, і мені дали тут на цей аккаунт п'ятдесят дев'ять патона. А, що я можу сказати? Ну, дивіться, по цих от я дивився там, які там можуть випасти танки, які там нагороди. І з того всього, що я там бачив, саме цікавим для мене це, звичайно, А М Б Т. От, якщо б випаде А М Б Т, то, в принципі, його можна брати, тому що танчик, е, дуже цікавий. А стосовно отаких от пропозицій, ну, я, напевно, таки утримаюсь, е, від покупки. В загальному три ді стилі в загальному не потрібні. А техніка, ну, я, я кажу, цікавим для мене особисто це є А М Б Т, тому що в мене немає. А якщо там, наприклад, комусь цікавий шпак, кому випав, то, в принципі, також непогана машина. Також там із, е, цікавинок є ІС три з механізмом заряджання в стилі Сапсан. Ну, тобто це окремий танчик Сапсан. Е, також він долі, доволі цікавий, але на ньому потрібно мати бонове все обладнання на стабілізацію і до того враховувати те, що в нього гармата не гнеться вниз. А більше з таких цікавинок я там вроді би і не знайшов. Подивимося, звичайно, що нам ще буде давати кожного дня, тому що ці нагороди через вісімнадцять годин оновлюються. Але, тим не менш, суть справи я сказав, саме цікавим для мене особисто з цього списку є А М Б Т. Такі от справи, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.